Так, любі друзі, <laughs> клюнув сазан. На жаль, екшен сіла, не сняв вам ці всі ривки. Ну це просто жесть. 0. Сазан, да? Да, сазан. Один і. Блін, я вже забув все на світі. От 0,12 жилка. <laughs> Гачок 14 номера. Я тупо еле встиг откинуть фрикціон. Да, сазан. Це капець. Ну, якщо отак потихеньку його достати, то теоретично можна взяти.
Попробуй.
А ну стань там со сторони, да. Ні, Ром, ти йди сюди, бо я його заводить буду.
Угу. Бо він боїться.
Це жесть. А я думаю, перестало клювати, ти поняв? Перестало взагалі нічого, блін.
Викормив свиню.
Я його вже і так подсік, знаєш, типу, блін.